Ще раз добренького дня. Зараз покажу вам про пепіно. Отак воно гарно цвіте. Дивіться, на кожному паростку, на кожному. О. Це вчора, бачите, я в рукавиці і тут лейкопластир. Я вчора дуже попеклася. Робила у відрі для інжирів дирки. І отою штукою, що то курей, ну, смалить курей, оцей балончик такий із насадкою. Така товста насадка, там спеціально, щоб були великі дирки. Я її так сильніше придавила до відра, і вона відлетіла, накаляна червона. Я її рукою тако ловлю, Боже. І я згадала, як мені дочка ця, що моя живе в Іспанії, я позапрошлому році курей скубала і відро перевернула на ногу, на підйом. Вона: «Біжи бігом, це ж боль сумасшедша. Біжи бігом в хату і маж зубною пастою». Оце слухайте, може кого, не дай Бог. Отаке буде, мажте зубною пастою, і то притом бігом. Пузирі в мене тут залишилися, пластиром заклеєно, бачите? Але дивіться, не болить. А так боліло, це ж червоне розпечене желізо я схопила. Я геть кричала. <laughs> Так больно було. Бігом у хату побігла, побігла, побігла. Замазала зубною пастою, через 10 хвилин пекти перестало. Уявляєте, що робить зубна паста? Це так всі іспанці роблять. Дивіться, прийшла до пепіно, виходу нема, поставила відро і на відро взяла, положила ці планочки, щоб фрукти не касались до відра. Дивіться, мої золоті. Бачите, жовтіють. Чи вам не видно? Отако, о, вони вже жовтіють. Нав'язалось дуже багато, прямо дуже багато. Що я хочу глянути? А ні, я думала, що на цій гілляці ще ці пов'язались, то було б дуже важко. Отаке, так що такий лайфхак вам, якщо, не дай Бог таке, щоб було, але це ж життя, знаєте, в житті буває, що хочеш. От учора я припеклася. І бігом в хату, бігом зубну пасту. Треба зубну пасту положити взагалі, щоб лежала мені у літній кухні. Не хочу, щоб більш таке було. Але отаке. Добренько, всім гарного дня. Отакі мої пепіночки на сьогодні. Отакі мої, ай, які жовтенькі виглядають. <laughs> Ну, ще не жовті-жовті, треба такі жовті, як апельсин, щоб були. Ну, уявляю дегустацію. Моя подружка каже, як розріжеш і будеш їсти, то цмакай так. <laughs>